На нашому каналі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Чим жило місто та регіон – за мить у сюжетах наших кореспондентів. А на початку випуску стисло про головне.
Затягуємо паски. Бюджет дві тисячі п'ятнадцять ще у розробці, але суворі заходи економії неминучі. Теракт в Одесі. В ніч на середу невідомі підірвали офіс волонтерського центру допомоги бійцям АТО. Розслідуванням справи зайнялася С Б У. Зустріч зі сльозами на очах. Прикордонники, які несли службу на кордоні з Кримом, повернулися до Одеси. Нічний вибух в Одесі правоохоронці кваліфікують як теракт. Його розслідуватиме Служба безпеки України. Нагадаю, вибух прогримів в ніч на десяте грудня, приблизно о пів на другу, на розі вулиці Краснова і Адміральського проспекту, у бізнес-центрі, де розташований волонтерський центр допомоги бійцям АТО. Як повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк, потужність закладеного вибухового пристрою дорівнювала приблизно одному кілограму у тротиловому еквіваленті. Гуркіт чули жителі Таїрова, Черемушок, Фонтану та деяких районів Молдаванки і центру міста. За даними записів з камери відеоспостереження, пакет, де ймовірно був вибуховий пристрій, поклала біля сходів невідома жінка. Бомба, ймовірніше, була радіокерованою. В момент вибуху в приміщенні перебували охоронці, але вони були далеко від осередку, ніхто не постраждав. Зруйновано перший поверх будівлі, всередині майже все знищено. Волонтери повідомляють про пошкодження багатьох речей. Цього разу їх готували для двадцять восьмої механізованої бригади, чотирнадцятого батальйону територіальної оборони і батальйону добровольців Луганськ-один. Що конкретно постраждало, з'ясовується. Волонтери, які допомагають українській армії, вважають, так терористи намагаються їх залякати. Але люди все одно допомагатимуть і навіть більше, ніж раніше, кажуть активісти. Катерина Чабан, Георгій Дячик. Кабінет міністрів України обіцяє до двадцятого грудня підготувати проект державного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, аби завчасно внести його до парламенту. Документу ще немає, але вже зрозуміло, витрати будуть меншими і Україні доведеться економити. Те, що держсектор наступні два роки недоотримує коштів, наголошують у Кабміні. Про це на засіданні заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк.
В першу чергу ми зобов'язані піти шляхом радикального скорочення витрат державного сектору. Мова йде про скорочення на десять відсотків витрат державного сектору.
Такої ж думки і одеські експерти наголошують, першими відчують на собі скорочення витрат саме державні структури.
Правительство пока что заявляет о желании сократить расходную часть бюджета. При этом э, пока те Материалы, которые есть, э, они свидетельствуют о том, что планируют сократить расходы на образование, здравоохранение. Это, конечно, э, крайне плохо, потому что м, нельзя проводить экономические реформы за счет населения.
Але не все так погано, як здається. Чималі сподівання покладають на трьох нових міністрів-іноземців. Саме з ними пов'язують розумне реформування в Україні, зміни у податковій системі та економіці. А це сприятиме поповненню державної казни, упевнені експерти.
Изменения будут. Изменения, конечно же, коснутся налоговой сферы. Э, Скорее всего, произойдет но- э, рост налогообложения тех операций, которые раньше практически не облагались налогом. Это операции крупного бизнеса, это операции в сфере теневой экономики. Поэтому такие действия можно приветствовать, и они, скорее всего, приведут к росту доходной части бюджета.
Гадати, на чому головний кошторис країни втратить, а де додасть, поки передчасно. Але точно відомо, що суворих заходів економії нам не уникнути. А базуватиметься бюджет на трьох китах – податковому та бюджетному кодексі, а також законі про єдиний соцвнесок. Катерина Чабан, Олександр Кремльов. Одещина зустріла своїх героїв. сто п'ятдесят шість прикордонників, які несли службу на Херсонщині на кордоні з анексованим Кримом, повернулися додому. До рідної частини загін прибув у пізно у вівторок та ще й в дощ, але з гарними новинами.
Під час виконання завдань втрат особового складу, озброєння техніки не допущено. Комендант оперативно-бойової комендатури підполковник Мартич.
Зустрічають прикордонників з караваєм та кульками патріотичних кольорів. Хтось чекає на батька, хтось на сина, а Олеся виглядає нареченого. Хлопця не було в Одесі довгих три місяці, але зв'язку з коханим дівчина не втрачала жодного дня.
Он всегда выходил на связь. Как бы я не всегда могла позвонить, так как связь отсутствовала, но он старался, как бы перезванивал постоянно.
Попри негоду, зустрічають прикордонників цілими родинами. Тут і сльози, і щирі посмішки. Привітати хлопців із поверненням прийшли і волонтери. Вони як могли допомагали прикордонникам там, на службі. Тепер раді поверненню справжніх героїв.
Любим их, благодарим их за ту службу, которую они несут и охраняют наш мирный сон. И поэтому мы рады их встретить живыми, здоровыми и невредимыми.
Одеські прикордонники відправилися на кордон з Кримом ще у березні. Служили там фактично з початку анексії півострова. Займалися інженерним облаштуванням території, чатували на блокпостах. Жодного порушення застави ворогом не допустили. До Криму наші прикордонники двічі виконували завдання у зоні АТО.
Ми дуже гордимося нашими хлопцями. Всі завдання, які перед ними стались, вони успішно виконали. Значить, дуже багато з них проявили себе е, позитивно при виконанні тих завдань, які їм визначалися.
Вже в Одесі наших прикордонників наздогнала новина. Російські війська залишили частину півострова Чонгар на Херсонщині. І в цьому теж є заслуга одеситів. Деякий час хлопці відпочиватимуть удома, а потім знову на службу. Зізнаються, пишних святкувань з нагоди повернення влаштовувати не будуть. Дочекаються перемоги. Катерина Чабан, Олександр Кремльов. Телебачення для людей. На просторах одеської телемережі не так давно з'явився найкрупніший телевізійний холдинг, а тепер ще й офіційний та сучасний сайт. Козир Діджитал – це керуюча телевізійна компанія, котра забезпечує роботу шести телеканалів. Ідея створення такого проекту з'явилася ще у дві тисячі дванадцятому році.
Когда в семье наших каналов их стало больше двух, и потом их становилось все больше и больше, мы начали задумываться о том, каким же образом все это дело структурировать. И в духе времени задумались об автоматизации процесса, о внутренних вещах, связанных с процессом телевизионным, о структурировании компании. И несколько лет назад представили управляющую компанию Козырь Digital как некую структуру, которая занимается обеспечением деятельности всех наших телевизионных и медийных активов.
Над створенням сайту працювало креативне бюро «Спонж», котре спеціалізується на брендингу та розробці діджитал-рішень. Нова веб-сторінка створена з урахуванням усіх інноваційних технологій. Таке об'єднання ресурсів оптимізує роботу та якнайточніше надає цей інформаційний потік споживачеві.
При разработке сайта Козырь Digital решили отсечь абсолютно все лишнее, как э, с божественной скульптуры. Здесь только самая ключевая тезисная информация, которая действительно необходима пользователю. Э, Мы заботимся о времени, э, проведенном человеком на сайте, и хотим, чтобы это время было уделено э, сайту именно с пользой. Поэтому здесь только самое ключевое. Если человеку нужно узнать, куда приехать для заключения нового успешного контракта с Козырь Digital, контактная информация есть. Если надо узнать, с какими, какие конкретно каналы входят в холдинг, эта информация присутствует.
Інноваційність сайту дозволяє відвідувати його з будь-якого пристрою – комп'ютера, планшета або іншого гаджета. А для більш зручного користування розробники передбачили зручний інтерфейс, котрий дозволить швидко знаходити та розуміти потрібну інформацію. Аби створити дійсно оптимальний та зручний сайт, розробникам та автору телевізійного холдингу Олександру Козирю знадобилося чимало часу. Адже перш за все веб-сторінка – це обличчя компанії.
Мы с Козырь Digital провели ребрендинг логотипа, восприятия, визуализации этих информационных потоков. То есть мы сделали их более современными, более чистыми, более удобными для восприятия. Сейчас логотип лаконично, современный, но при этом он достаточно, ну, в таком бизнес-сегменте.
Але насамперед телебачення – це найкраще джерело інформації, і це не варто забувати.
Включайте телевизор, смотрите наши каналы, получайте удовольствие.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов, Георгій Дячик.
На цьому у мене усе. Телефон нашої редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. За цим номером повідомляйте про події, свідками яких ви стали і які, на вашу думку, будуть варті уваги глядачів. А я з вами прощаюся до наступного випуску. Наші кореспонденти вже готують нову порцію новин, тож до зустрічі.